Задали нам дуже високі стандарти життя, самовіддачі, патріотизму та любові до батьківщини. В тилу роботи дуже багато. Ми не маємо права опускати руки. Кожен на своєму місці має робити те, що вміє найкраще. З усіх сил наближати перемогу, донатити, допомагати армії захищати нас. Ми плетемо маскувальні сітки, вивчаємо тактичну медицину, в'яжемо шкарпетки і балаклави, готуємо смаколики нашим котикам на фронт, створюємо ролики, влаштовуємо заходи вшанування полеглих наших героїв. Малюючи, перетворюємо зброю на мистецтво. Ми об'єднались в громадську організацію «Серце назовні», щоб разом нести пам'ять про наших мужніх воїнів. Сьогодні ми організували виставку «Родина героїв». Ми стали справжньою великою азовською родиною. І родини, малюючи, шануємо наших героїв. Підтримайте нас, дайте донат, щоб подальше заходи вшанування були ще гучнішими, щоб наші герої на небі нас чули. Наші герої, вони всі молоді, красиві, вони мріяли, більшість із них, мріяли мандрувати світом. Наша виставка «Azov. Янголи Маріуполя» побувала в 14 містах України. В основному це обласні центри. І сьогодні вже втретє на Софіївській площі вони вишикувались в такий стрій, чіткий, військовий. Вони чекають, приходьте до них. Ми робимо виставки для того, щоб розповідати про оборону Маріуполя, про оборону різних міст України. Розвінчуємо міфи російської пропаганди про Азов як нацистський підрозділ. Ми запрошуємо на всі заходи вшанування дітей, навчальні заклади, щоб вони знали правду про цю війну і знали своїх героїв.
Дуже прикро, коли на Хрещатику молодь зупиняють, вони не знають, що таке Оленівка, хто такий Редіс. Дуже прикро. Хочеться доносити цю інформацію і сподіваюся, що такими виставками ми трохи дамо нашому суспільству інформації про такі події страшні, які в нашій країні відбуваються. Ми вчимось жити далі. Наші ексклюзивні вироби ви можете побачити на виставці «Родина героїв» і можете придбати виріб за донат. Я хочу вклонитись кожному воїну, хто боронить зараз кордони нашої держави, їх родинам, сказати слова подяки кожній мамі, кожній дружині, яка відправила на фронт свого сина чи чоловіка, чи доньку, яка втратила, яка чекає з полону. Тільки разом ми можемо об'єднатись, ми можемо перемогти цього страшного ворога. Ну і також хочеться подякувати Міністерству у справах ветеранів за фінансову підтримку нашого заходу, Київській міській адміністрації, Департаменту суспільних комунікацій за підтримку і допомогу в організації, патронатній службі «Янголи Азову» Олені Толкачовій за те, що вони були поряд в самі страшні місяці нашого життя, підтримували нас. І найбільша подяка – це нашим воїнам, командуванню та особовому складу 12-ї бригади «Азов» і 3-ї штурмової бригади, і всім воїнам, які боронять нашу країну. І ще хочу подякувати нашим неймовірним дизайнерам, які створювали ролики, які робили макети з нашими героями, які вже третій рік допомагають безкоштовно робити нам виставки. Я хочу їх запросити сюди. Анна Война, Ірина Карпенко, Олександр Гордійчук, Марія Молодоженя. З деякими я нарешті перший раз побачусь і познайомлюсь. Ми познайомились. Аня Война.
Дуже приємно познайомитись з людьми, з якими працюю уже третій рік, і нарешті ми зустрілись.
Давайте подякуємо ще раз оплесками. Ми вкотре переконуємося, що кожна робота, кожний талант, кожна здібність мають значення для спільної перемоги України. Дякуємо нашим дизайнерам за ваш внесок.
Дуже дякую всім, хто прийшли підтримати і вшанувати наших полеглих героїв. Слава Україні!
Дякуємо мамі Вірі.